Де працювали співаки Орест і Любомир Руснаки, художники. І це земля, Кіцманщина, це земля нашого Володі Івасюка. Тут він родився, тут його коріння, тут його батько родився, тут було його коріння. І звідси він пішов у світ. І, можливо, він десь там, на небесах, дивиться на нас і згадує все, що ми про нього знаємо. І так, я вас відведу у сорок дев'ятий рік, четвертого березня, у середній школі йде урок іноземної мови. Його батько Михайло Григорович Івасюк, можете тут побачити його, от батько Михайло Григорович Івасюк, він викладав французьку, французьку мову, а потім уже викладав українську. Це мати Софія Іванівна, вона викладала російську мову, вона була сама з Запорізької області, от, і тут вона працювала вчителем. Раптом до класу заходить директор школи і каже: Михайло Григорович, а що це ви тут? А він каже, а він був дуже такий поважний чоловік. Я веду урок. Як ви можете вести урок, як у вас народився син? Не пам'ятаючи себе, він вибігає з школи, біжить, намотує на це, а день був дуже морозний, вітряний, от, намотує шарф, натягає шапку, прибігає в лікарню і бачить свого первістка. Зірочку, яка загорілася на небесах. Ніхто не знав, яка це зірочка, що вона принесе нашому людству, нашому народу. Але життя пішло своїм чередом. Виховувався Володя у сім'ї вчителів, як я вже сказала. От, дуже батьки хотіли навчити свого сина грати на музичному інструменті. І для цього вони створили музичну. Ходив батько по хатах, просив, щоб попідписували, що хочемо, щоб у нас в Кіцмані була музична школа, щоб дітки навчалися, щоб розвивалися. І назбиралося багато підписів, і батьки почали давати дітей до музичної школи. Це була філія першої музичної школи, як вам вже говорила. От. А потім в п'ятдесят шостому році це стала самостійна музична школа. У п'ять років Володя йде у перший підготовчий клас, значить, музичної школи. Починає грати на скрипці. От ви бачите тут фотографію, Володя маленький, от, і все, і тут його викладач Юрій Миколайович Візнюк, покійний вже, ну, заслужений працівник культури, він був директором Вінницького музичного училища, от, викладав там. Е, в домі весь час звучала музика, казка, народна пісня. Адже виховували, <clears throat> виховувався він нянею, ну, вчителі були на роботі батьки, і виховувала їх няня Міля. От ви можете побачити оця няня Міля, тато, мама, Володя і його сестричка Галя. Міля знала багато народних пісень. Вона їх співала, Знала багато казок. Пізніше батько Михайло Григорович видав книжку «Буковинські казки». Ці казки були записані з уст їх, його, значить, няньки. Ну і в школі вчиться він дуже гарно. От ви можете побачити його нотні зошити, де він працює. Це зошити по сольфеджіо, це твори, які він грає по скрипці, це його щоденник, тут теж його зошити є. От. Е, уже навчається в школі, вже в нього проявляються такі здібності до імпровізування. От. Сідав за інструмент і імпровізував. Ну, і хочу сказати вам, що я горжусь тим, що моя родина теж приклала, як кажуть, свою силу для виховання цієї дитини. Моя покійна мама, Фівчук Катерина Пилипівна, була його першою вчителькою. Тут ви можете побачити клас, шістдесят, шістдесятий рік, от випуск четвертого класу, от Володя крайній тут, от оце моя мама. Він вчився чотири роки, ну, з першого по четвертий клас, як тоді було. І я могла спостерігати за тими зошитами, за тими альбомами з малюнків, тому що мама вчителька була і приносила додому кіпи зошит цілих партій, і сиділа цілу ніч, майже перевіряла альбоми і казала, що дуже гарний у нього почерк. І його зошити висіли у нас в середній школі. Ну, зазвичай, значить, найкращі зошити з каліграфії. Зараз такого предмету, як каліграфія, немає, тому і <laughs> виставок таких немає. І дуже гарні альбоми з малювання. От, гарні були уже в нього, як кажуть, ну, натура художника, натура музиканта, от, проявлялася. От. І що хочу сказати, що ще те, що я з ним вчилася, як кажуть, однокласниця була по музичній школі. Він на рік старший був від мене, але в музичній школі ті діти, які вчаться в одного вчителя, а у вчителя може бути різний вік дітей. От, і перший клас, і п'ятий, і сьомий, і сьомий, то вони називаються однокласники, бо вони вчаться в одного вчителя. Ми разом грали в ансамблях, значить, у тріо грали, виступали. Ну і спілкування було. От, було велике спілкування. Коли е, Володя поїхав у десятирічку, він вступив в київську десятирічку, провчився там трохи більше, ніж півроку, і по стану здоров'я його батьки забирають назад до Кіцманя. В Кіцмані він завершує навчання у Кіцманській загальноосвітній школі, от, але він йде ще в музичну школу вчитися гри на фортепіано. От. Він вчиться гри на фортепіано, тому що скрипка як скрипка, фортепіано йому було потрібно, уже на той час потрібно було для написання своєї музики. Прошу.
Да, крім скрипки, він ще володіє кларнетом. От ви можете побачити. От, це єдиний такий у нас є в музеї і є в музеї, е, у його музеї у Чернівцях Івасюка. І гітарою.
Мікрофон включив. Мікрофон включив.
Із якої казки ти прийшла до мене й навкруги збудила провесінь зелен. Із якої казки, із якого дива ти, немов жар-птиця, в сон мій прилетіла в сон мій. Золотоволоско, ти моя печаль, бо твоє волосся золотий ручай, бо твоє волосся я забуть не зміг, дай мені втопитись хвилях золотих. Як захмарить небо у осінні дні, то весняним світиш ти мені, та за сонце більше в тебе я смотрю, як зуміла з казки ти сюди прийти, прийти. Золотоволоско, ти моя печаль, бо твоє волосся золотий ручай, бо твоє волосся я забуть не зміг, дай мені втопитись в хвилях золотих. Золотоволоско, ти моя печаль, бо твоє волосся золотий ручай, бо твоє волосся я забуть не зміг, дай мені втопитись в хвилях золотих.
Яна Верзич буде співати пісню. Яночка, яку?
Колиска вітру.
Колиска вітру.
Я це чула.
Де джерело кришталеве б'є, в синіх горах дивне місце є. Там юний вітер, юний вітровій, колисанці гойдається свої. Цілий день із вітром колихалась, він зі мною аж до хмар злітав. Я йому казки розповідала, він мені свої пісні співав. На світанку боса я іду, і додому стежки не знайду. Мене мій вітер в полі переймав, і на прощання ніжно обіймав. Цілий день я з вітром колихалась, він зі мною аж до хмар злітав. Я йому казки розповідала, він мені свої пісні співав. Ой, ду-ду, ой, ду-ду, ой, ду-ду, ой, ду-ду. Цілий день я з вітром ми прощались, поки темний вечір не настав. Я йому казки розповідала, він мені свої пісні співав. Ой, ду-ду, ой, ду-ду, ой, ду-ду.
Балада про мальви виконує Павло Павлюк, володар гран-прі нашого, значить, шкільного фестивалю.
М?
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач же, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. У матері є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви в лігу, Твоїх рук. Життя як пісня, що не відзвенить, я в марві знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встиг принести, прости, прости. Життя як пісня, що не відзвонить, я в марві знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встиг принести, прости, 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 прости.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах, на ківчері і діброви, і шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світе ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І сади цвітуть для мене, я до тебе йду. Да-да, на-на-на-на-на-на-на. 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 А як Вітер з полонини прилетіти не захоче все одно. Знайду дівчину, чорні брови, карі очі, перейду я бистрі ріки і Бескиди, і діброви, і шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, цвіте ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І сади цвітуть для мене, я до тебе йду. Та-на, на-на-на-на-на-на-на. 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 Да-да, на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на.
Всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є То є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода синіх гір.
І поплескали всі.